першого червня в Україні відзначається Міжнародний день захисту дітей, який також називають День дітей або Дитячий день. Цей день запроваджений з метою привернення уваги до проблем дотримання прав і охорони здоров'я дитини. Однак дата його святкування різниться залежно від країни. В Україні дату започаткували як святкову з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, хоча вперше день відзначався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у п'ятдесят однієї країни світу, а започаткувала його Рада Міжнародної демократичної федерації жінок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Парижі. Ініціативу підтримала Організація Об'єднаних Націй, оголосила захист прав, життя і здоров'я дітей одним з пріоритетних напрямків своєї діяльності. Також була проголошена необхідність соціального захисту прав дитини. першого червня в Україні та світі влаштовуються різні розважальні заходи для дітей, зокрема конкурси з подарунками, пізнавальні заходи. Багато країн встановили свято саме у літні дати, аби дати дітям можливість виходити та розважатися на вулиці. Символом Міжнародного дня захисту дитини є зелений прапор, на якому намальовано п'ять фігурок людей різного кольору, які стоять на поверхні землі. Це символізує об'єднання та розуміння різних народів світу незалежно від раси та національності. Щастя всім дітям на планеті! Нехай кожна дитинка буде щасливою!